В одному з музеїв Сполучених Штатів Америки висить картина французького художника Гогена, біля якої завжди зупиняються відвідувачі. На фоні благодатної південної природи зображені різні людські постаті, які символізують собою історію людського життя від народження до смерті. Назва картини «Звідки ми, хто ми, куди ми йдемо?». Як засвідчує історія, люди в усі часи думали не лише про те, як вижити, а й замислювалися над тим, для чого вони живуть. І як тисячу років тому, так і тепер їх цікавлять відповіді на питання «Хто ми?», «Звідки ми?», «Куди ми йдемо?». Отож урок з громадянської освіти для восьмого класу «Людина в суспільстві. Особистість». Щодня ми спілкуємося, приймаємо рішення, змінюємося, але чи замислювалися ви, ким є людина в суспільстві? Що відрізняє просто людину від особистості? Як ми стаємо такими, якими є зараз? І хто нам у цьому допомагає? Сьогодні ми поговоримо про важливі поняття, без яких неможливо зрозуміти людину як частину суспільства. Отже, основні поняття та ідеї до теми: людина, індивід, особистість, соціалізація, агенти соціалізації, інститути соціалізації. А також дізнаємося, як формується молодіжна субкультура і чому вона така важлива саме у вашому віці. Отже, щоб стати особистістю, людина мусить увійти в суспільстві, тобто засвоїти її культуру, вивчити мову, засвоїти цінності, норми, зразки поведінки. А процес соціалізації відбувається постійно, від народження і до глибокої старості. Людина – це біологічна істота, яка має розум, мову, емоції, здатність творити, пізнавати, жити в суспільстві. Але не кожна людина відразу стає особистістю. Індивід – це окрема людина як представник людського роду, тобто кожен з нас народжується індивідом. Ми маємо тіло, ім'я, родину, але ще не маємо власного світогляду. Тобто, щоб стати повноцінною людиною, мало народитися представником біологічного виду Homo sapiens, необхідно ще засвоїти культуру певного суспільства. Особистість – це той, хто має власну думку, поважає інших, має цілі в житті. Ставати особистістю – це процес, який триває все життя. Але починається він у дитинстві, в сім'ї, у школі, в колі друзів.
Звісно, що найголовніша ознака людини – це її розум. Людина здатна не просто бачити світ, а осмислювати його, замислюватися, мріяти, створювати нове, робити вибір, відповідати за вчинки. Вона може передавати знання, створювати культуру, моральні правила, цінності. Саме розум і усвідомлення себе як частини суспільства роблять людиною унікальною істотою на землі. Але спілкування – це основа людського життя. Без нього ми не змогли б передавати знання, розуміти одне одного, розвиватися і будувати стосунки. Через спілкування ми виражаємо думки, емоції, ділимося досвідом. Людина – це соціальна істота. Щоб жити в суспільстві, вона має вміти слухати, говорити, домовлятися, підтримувати інших. Без спілкування ми почувалися б самотніми, ізольованими, не могли б стати особистостями. Отже, спілкування – це не просто слова, це міст між людьми. Тому Екзюпері говорить, що життя – це найбільша цінність, якою володіє людина, а найбільша розкіш у житті – це розкіш спілкування. Соціалізація – це процес, у якому людина засвоює культуру свого суспільства, мову, звички, цінності, норми поведінки. Через соціалізацію ми вчимося, як бути своїм у суспільстві, як жити серед інших. Культура при цьому виступає як набір правил, який ми поступово приймаємо, спочатку вдома, потім у школі, серед друзів і в ширшому соціальному середовищі. Упродовж життя людина належить до багатьох груп: батьківська сім'я, заклад освіти, компанії друзів, місця роботи, церква, власна сім'я, сусідські спільноти, громадське об'єднання тощо. Переходячи з однієї групи в іншу, вона мусить пристосовуватися до нових умов, засвоюючи соціальні норми, притаманні цим групам. Згадайте приказку: «До чужого монастиря зі своїм уставом не пхайся». Тому процес соціалізації відбувається постійно від народження і до глибокої старості. Соціалізація відбувається через агентів, конкретних людей або групи, які впливають на наше становлення. Наприклад, батьки, родичі, друзі, вчителі, представники адміністрації, закладу освіти, церкви, армії, підприємства, засоби масової інформації. Інститути соціалізації – це ширші структури, які організовують і спрямовують цей вплив.
Кожен з них формує нас по-різному, передає норми, цінності, правила поведінки, і саме завдяки їм ми вчимося бути частиною суспільства. Зупинимося на сім'ї. Сім'я – це природне середовище первинної соціалізації дитини, джерело її матеріально-емоційної підтримки, засіб збереження і передання культурних цінностей. Саме тут дитина вперше дізнається, що таке добро і зло, як поводитись у суспільстві, що таке любов, підтримка, відповідальність. У сім'ї формуються базові цінності, моделі поведінки, ставлення до себе та інших. Вплив родини тривалий і дуже глибокий, бо він закладає фундамент всього подальшого життя, формує культуру, національну, релігійну та інші ідентичності. Чому соціалізація у взаємодії з ровесником є важливою? Взаємодія з ровесниками відбувається в формальних та неформальних групах. Формальні групи – це школа, клас, різноманітні шкільні та позашкільні організації, як от гуртки, спортивні секції, мистецькі колективи тощо. У цих колективах соціалізація особи відбувається за певним планом під контролем дорослих. Неформальні групи – це компанії друзів, які створюються на підставі взаємних симпатій та інтересів. Особливістю соціалізації в компанії друзів є те, що на відміну від сім'ї і школи, процес соціалізації тут відбувається без будь-якого плану. Однак цей інститут формує дуже важливі навички, яких не здатні навчити ні сім'я, ні школа. Насамперед йдеться про вміння здобувати і відстоювати свій статус. Про молодіжні субкультури ви вже дещо знаєте з попередніх параграфів. Нагадаємо, культура – сукупність цінностей, вірувань, традицій і звичаями, якими керується більшість членів суспільства. Молодіжна субкультура – це культура груп молоді, яка має певні особливості. Отже, субкультура – частина загальної культури, притаманна великій групі. Але є і контркультура, принципово не сприймає пануючі у суспільстві цінності, входячи з ними в конфлікт.
Соціалізація серед однолітків має як позитивні, так і негативні сторони. Підлітки вчаться будувати стосунки, розвивають комунікативні навички, отримують підтримку відчуття приналежності до групи, формується самосвідомість, впевненість у собі, з'являється стимул до розвитку, наслідування позитивних прикладів. Негативний же вплив – це тиск з боку однолітків, може змусити поводитись не так, як хочеться, лише щоб не вирізнятися, ризик залучення до шкідливих звичок чи асоціальної поведінки, можуть виникати конфлікти, булінг, ізоляція. Отже, соціалізація серед однолітків – необхідна частина розвитку, але важливо, щоб поряд були дорослі, які допоможуть підлітку не загубити себе, зробити правильні висновки з досвіду спілкування. Перед нами завдання, яке допоможе краще зрозуміти світ сучасної молоді. Працюючи у групах, опишіть одну з молодіжних субкультур, зазначених у тексті, або іншу. Ваш опис має включати основні особливості цієї субкультури, такі як музичні вподобання, модний стиль, вживання сленгу та інші культурні атрибути. Розкажіть про мотивації та цінності, що притаманні цій субкультурі, які ідеї та принципи найбільш важливі для членів цієї групи, чому молоді люди обирають саме цю субкультуру. Порівняйте вплив молодіжних субкультур на соціалізацію з впливом інших форм соціалізації, таких як сім'я та школа. Як субкультура впливає на формування ідентичності молодої людини? Які можуть бути плюси і мінуси такого впливу? А ще поділіться своїми особистими враженнями щодо молодіжних субкультур. Чи маєте ви досвід або знайомі з ким-небудь, хто відноситься до якоїсь з цих субкультур? Як ви сприймаєте їхню культурну ідентичність? Це завдання допоможе вам краще зрозуміти, як різні соціальні інститути впливають на наше життя, формують нашу поведінку, цінності, світогляд. Ваше завдання – дослідити один або кілька інститутів соціалізації, таких як школа, медіа, релігійні установи, однолітки, держава.
Які цінності та навички вони сприймають як важливі для формування особистості? Подумайте, як ці інститути допомагають адаптуватися до вимог сучасного суспільства, як вони сприяють вашому розвитку як особистості, чи є у них обмеження або недоліки в процесі соціалізації. Оформіть результати своєї роботи текстово або графічно і презентуйте їх у класі. І для завершення теми. Підсумовуючи, ми побачили, якими важливими є питання соціалізації для формування нашої особистості. Кожен з нас проходить цей процес, взаємодіючи з різними інститутами та агентами соціалізації. Важливо пам'ятати, що культура й оточення впливають на нас, але ми також здатні вибирати і формувати своє ставлення до світу. Завершуємо тему запитаннями для рефлексії, які ви бачите на екрані. Що означає термін соціалізація і чому процес цей дуже важливий для становлення особистості? Які соціальні навички необхідні для успішної соціалізації? Які агенти впливають на формування особистості? Навести приклади первинних та вторинних агентів соціалізації, порівняти вплив агентів соціалізації на формування особистості. Дякую, шановні восьмикласники, за увагу! Пам'ятайте, ким ви станете, залежить не тільки від тих, хто поруч, а й від ваших власних рішень. Обирайте свідомо, нехай ваше оточення завжди буде джерелом підтримки, розвитку, натхнення. У кожну мить нашого щастя нам треба відшукувати не те, що відокремлює нас від інших людей, а те, що є в нас спільного.